Вашій увагі пропонується трактор Білорусь, модель T-082, міні-трактор Білорусь, прототип Т-150, який навпіл ламається. Дуже, дуже ексклюзивна модель. Зараз буде холодний старт. Розчехлюємо його. Сидіння з Мерседеса. Так, запуск. Підкачуємо, відкриваємо краник. Закачуємо пальне. Мотор холодний. Ось тримаю. Навіть щокою можу прикластися, <laughs> щоб доказати, що він холодний стоїть зараз. Закачали пальне. Час від часу ми їздимо по дрова, ну, інколи сміття вивозимо, листя, гілля, але в основному експлуатується як для перевезення, ну, скажімо, там, ось до нього причеп, ось там багато сміття в ньому, і до нього дуже багато навісного обладнання. Ну, без стартера, бо це ще, скажімо так, радянська техніка, але заводиться дуже добре. Ще до нього є обладнання, це траву різати, як воно називається. Давай покажемо. Короче, косарка. Косарка, плуг, борони, картоплесажалка, картоплекопалка. Це все в комплекті віддається. Ось плуг. Потім бурякодробілка, якась там ще куча всього на світі. Це дідусь користувався, ми не користуємось, все тут склали під навісом. Ось воно тут, в принципі, не на вулиці. Так, що у нас пальне закінчилося в резервному крані. Мабуть, все ж таки довго стояв. Ще підкачати.
Так. Це система запуску. Давай. Да, все ж таки я забув, в яку сторону відкрити, закрити кран. Зараз відкрив кран, знов закачав пальне. Бо він заглох, бо пальне закінчилось в резервному в камері резервній. Так, старт є. Тепер треба знов повітря хапанув. Двохциліндровий двигун. Десь об'ємом 600 кубів. До речі, працює світлом. І навіть по У нього три передачі назад, чотири вперед, у нього повний привід, у нього є причеп, навісне обладнання. От зараз спробуємо третю передачу назад. Це для чого зроблено? Третя передача для того, щоб ви виорали, ну, пройшли одну полосу і назад швиденько повернулися, щоб ще раз переорати. Ось зараз спробуємо третю назад. Ось передня, задня, блокіровка, як це називається?
Коліс?
Ну, це блокування рульової колонки. Це гідравліка. Але не знаю, чи працює. Покажи гідравліка. Але треба обслуговування гідравліки. Ось там, бачиш?
Угу.
Щось там не заважає. Потім в нього є роздатка. Ну, коротше, ззаду, щоб підключити косарку. Ось під фаркопом. О, видно. Це вмикання для косарки. Вона збоку вмикається через щеплення. Ось. Все працює. Зараз тільки попробую, я не пам'ятаю, як це робиться. Вмикаємо.
Багато швидкостей. Тобто це вимкнено, перша, друга, третя швидкість. Зараз буду їхати, ти позаду зніми, як воно крутиться там ззаду.
Угу.
Я буду на першій їхати. Ні, збоку там бачиш вал. Збоку, кажу, зніми. Крутиться там. Бачиш, там вал під фаркопом.
Щас.
Не розумієш.
Ні.
Ось бачиш вал? Ось він.
Ага.
Тобі треба отак збоку його знімати, аж отут. Ось тут. Отак. Я буду потихеньку їхати, а ти збоку знімай.
Ага.
Все. Поки зупиняй відео, а я... Як його вимкнути, не знаю. Та не треба знімати вже. О! Вимкнуло.
Да.
Вже не крутиться, це нейтральне положення. Четверта передача. Четверта назад не поїде. Ось. Бачите? Навіть стоп працює, дивись. Оце самі мінімальні обороти.
На мінімумі працює, мінімум. Вообще, тихенько-тихенько робить, на мінімальних обертах. Ось дивіться. Але він потребує обслуговування, звісно, заміни мастила і тому подібне. <clears throat> Його треба повністю перебрати, розібрати, зібрати. Потрібно міняти камери. Да я думаю, в принципі, гуму треба міняти. Це трактор 80, по-моєму, чи 90-х років. Кінець 80-х, початок 90-х. Є на нього документи. Тут треба пошукати. Працює. Ще раз, до нього є обладнання, а саме косарка. Ось. Значить, до нього є оце все віддаю в комплекті з трактором. Я ним орав, але це трошечки не для мене, це не моє сільськогосподарське господарство. Значить, ось видно, ось косарка. Це ось це картоплекопалка. Картоплекопалка. Косарка. Вона під навісом, під столом лежала, але ж на вулиці років, не знаю, років 15 це все лежить. Це треба все перебирати, але воно в робочому стані. Воно мій дідусь косив колись. Все це дуже багато важить, я не можу його витягти, щоб все сфотографувати. Ось якась молотарка, не знаю, до нього є все абсолютно. Ця часть потім бурякорізка якась. Це сюди надягається, ось видно. Щось молоть, коротше, я не знаю, ніколи не користувався. Потім тут, бачите, до трактора ось перехідний вал. Двигун віддаю ще один. Це я колись придбав на всякий випадок. На металобрухті знайшов случайно. Мені, ну, в общем, продали <laughs> за мінімальні кошти. Борони ще раз. Грядки робить, ще якесь обладнання грядки робить. О, Боже, не підготувався.
Оце щось теж для грядок. Потім оце сам плуг. Це плуг, картоплекопалка точно знаю, бо я ним користувався, плугом користувався. Це щось ніколи не користувався. Щось садить під нього, чи копать, чи підгортать.
Підгортать може.
А, по-моєму, підгортать. Ну, косарка точно, помню, працювала. Трошки вона іржою взялась. Все ж таки тут, ну, воно хоч і не під дощем, але все ж таки волого. І, да, двигун. Так, ще раз, борони. Борони є, приспособа для борон. Підгортать, садить, переорювати, косарка, молотарка, якась, коротше, буряки, там, що хочеш. Можна переобладнати під себе. Щось. А, і ще там перехідники, всякі куча. Но до трактора треба руки. Треба його, кажу, як є, перебирати в будь-якому випадку, тому що там хрестовина, там є люфт, але він їздить, він виконує свої функції. А, причеп віддаю ще теж. Там, по-моєму, навіть ми гуму поміняли на одній стороні. Тут нормально, тут гума все нормально, але треба пофарбувати його. І він самосвальний, це причеп самосвал. Гідравлікою піднімаєте, він перекидає там, що вам треба пісок перевезти, якщо я пісок возив собі на будівництво. Там борт відкривається, нарощування борту ось є. Да, на тракторі повітряне охолодження, повний привід. Він дуже потужний, да, він не швидкий, на ньому десь гасать ви не погасаєте, але він тяне борони, він тяне плуг. Я так і не навчився орати, не моє. Я займаюся будівництвом, це взагалі не моє, я не люблю сільське господарство, ще раз повторюсь. Воно все простояло, мабуть, це все пролежало, мабуть, років 15. Але трактором ми користувалися, возили всяку всячину, там дрова на баню возили. Ну, кожен рік, в принципі, користувалися. Але його треба, ну, ремонтувати, він, щоб ним орати, його бажано все ж таки перебрати. Але воно все в робочому стані. По вартості опишемо це. Це глушить. Перша передача.
Все.